Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Що на день, то нове звільнення. Цього разу з посади пішла очільниця медичних сил Зе Ес У генерал-майор Тетяна Остащенко. Як стверджують ЗМІ, звільнилася вона з військової служби за станом здоров'я та була знята з військового обліку. Чесно кажучи, подібні новини вже викликають сміх. Виходить, що майже всі керівники Зе Ес У мають тяжкі хвороби і є непридатними до служби. У цей час простих селян постійно визнають придатними. Більше того, навіть обмежено придатних людей спокійно відправляють в армію. Наказом міністра оборони від десятого лютого двадцять четвертого генерал-майора медслужби Остащенко звільнено з військової служби у відставку за станом здоров'я. Підставою для звільнення стало видане військово-лікарською комісією свідоцтво про хворобу Тетяни Остащенко із висновком про її непридатність до військової служби і з виключенням з військового обліку, передає прес-служба. Як свідчить дата звільнення, Остащенко пішла з армії через два місяці після її відставки з посади командувачки медсил. Стало відомо, що звільнено командувачів оперативних командувань Південь і Захід Андрія Ковальчука та Сергія Литвинова. Про це повідомляють ЗМІ, посилаючись на деяких депутатів. Так, один з них заявив, що новим командувачем О К «Південь» призначено полковника Шаповалова, колишнього комбрига п'ятдесят дев'ятої бригади. Командувачем О К «Захід» призначено бригадного генерала Шведюка Володимира. Раніше він служив у силах Т Р О. Варто підкреслити, зміни в керівництві були очікуваними, адже тиждень тому Зеленський у зверненні анонсував нові перестановки у владі. У ньому президент також пояснив останні зміни в держінституціях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.